Океан. Радіоприймач. Океан, можна сказати, 201. Але це не 201, це 200. Можна сказати, перший, бо тут відсутній індикатор. З антеною, цілий, в гарному стані. Робочий. УКВ перелаштований на FM. Зараз включу, продемонструю. Загорається тут лампочка, ну, напевно, видно на світлі все. Гарний прийом, чутливість шедевральна, я би сказав. Я включав у підвалі, то ловить нормально. Працюю від крони. Зараз покажу ззаді.
А малороси?
Купа станцій.
Попадала всі капкани.
Регулятори працюють.
І пора.
Чути звук, антена ціла, присутня. В гарному стані, рідна. Показую ззаді. Кришка задня рідна, видно. Це працює. Оця кришечка батарейного відсіка не рідна. Бачите, і виведений такий проводок для крони. Дякую, дякую за увагу.